Центральний, найбільш популярний літературний твір в історії України, який містичним чином залишається актуальним вже майже 200 років. Це не просто збірка віршів, а книга, яка є одним із найбільш вдалих дзеркал, які відображують дійсність української екзистенції. Цю роботу читають бідні та багаті, звичайні робітники та інтелектуали. Її читали у 19 столітті, у 20-му і читають у 21-му. Все це «Кобзар» Тараса Шевченка. З вами Cult і я, Віталій Стеценко. Перед переглядом не забудьте поставити вподобайку та зробити підписку на наш канал, якщо ви цього ще не зробили, адже у майбутньому ми також будемо досліджувати іншу класичну літературну українську спадщину. І не забувайте, що можна стати частиною нашої спільноти закритої, нашим спонсором і отримати додатковий контент, в тому числі про аналіз різних наших національних творів, якого ми не публікуємо на нашому загальному каналі. А ми тим часом починаємо. На ютубі та взагалі в інтернеті є дуже багато різних фільмів, документальних фільмів про біографію самого Шевченка, про його життя в Росії, про його життя в Україні, про трагедію його життя, про його дитинство, про історію створення Кобзаря, про історію цензури Кобзаря. Я не буду повторювати ні одного із цих фактів із цих відео, адже їх багато у вільному доступі, ви багато із них бачили, багато фактів ви знаєте. І наша мета сьогодні – це зробити деконструкцію самої фінальної версії збірки поезії, яка називається «Кобзар» Тараса Шевченка, і зрозуміти, чому ця книга настільки вдало описує всіх нас, чому вона така популярна і як саме вона впливає на нас і сьогодні. В тому числі когось я, можливо, замотивую прочитати цю збірку, якщо ви цього ще не робили. Тобто у нас, скоріше, буде таке дослідження культурно-філософське. І саме головне, чому це так як вийшло, що Тарас Шевченко підібрав такі вдалі ключики для сердець українців, які підходять вже протягом 2 століть. Єдине, що хочу сказати, як такий історичний екскурс, це те, що той Кобзар, якого ми знаємо сьогодні, який сьогодні продається, є повною нецензурованою збіркою. Перша налічувала всього 8 поезій: Перебендя, Катерина, Тополя, Думка, До Основ'яненка, Іван Підкова і Тарасова ніч, та Думи мої, думи, лихо мені з вами. Але цього вистачило, щоб миттєво потрапити під царську цензуру і одночасно з цим миттєво стати культовою не тільки серед українців. Важливо розуміти, що видається ця збірка у Петербурзі. Росіяни поважали талант Шевченка, знали його талант та хотіли, щоб він став другим Пушкіним. І якби він ним став, він би отримав величезні лаври та можливості. Натомість він вирішив залишитися українцем і патріотом. Пряма цитата. «Тільки-но Пушкін помер, усі мудрі чоловіки приклали палець до чола і запитали, хто є на Русі поет.
До таких явищ належить «Кобзар» пана Шевченка. Жаль тільки, що ця книга не може бути прийнята нашою літературою, що це вірші не російські, що вони написані на особливій провінційній говірці, незрозумілій для більшості наших читачів, якої навіть не існує в Росії. Фактично, видається вона за власний кошт, дуже маленьким тиражем. І ефекту від цього тиражу вистачило для миттєвої заборони. Майже всі копії були заарештовані, однак вірші з цієї збірки просочились крізь арешти і стали частиною масової української культури. Усі ми знаємо давній вислів, що заборонений плід завжди солодкий. Тому, можливо, заборона, яка була у часи публікації, навіть посприяла поширенню цієї роботи. Друге видання побачив світ в 1844 році і третє в 1860 році. Вони доповнювались новими творами. Відтак «Кобзар» став головною книгою Тараса Шевченка. В 1974 році видавництво «Дніпро» вперше випустило факсимільне видання повного варіанту «Кобзаря» 1840 року. Продовжуючи історію Кобзаря, хочу додати ще один цікавий факт. В Україні та світі є 1384 пам'ятники Шевченку, серед яких всього-навсього 128 за кордоном і 35 у країнах таких пост-СРСР. Наскільки я знаю, це найбільша у світі кількість монументів, встановлених діячеві культури. Особливо їх багато, знов-таки, в республіках колишніх СРСР. Ви можете задуматись і, можливо, задавали собі вже це питання, хто їх, ці пам'ятники ставив і чому все це відбувалося. Є відповідь, майже всі пам'ятники встановлювала саме радянська влада. Причина цьому дуже цікава. Радянська влада робила дуже велику ставку на питаннях утиску, як вони це називали, нацменшин імперіалістичним буржуазним режимом. Можна сказати, що Радянський Союз ці меншини не репресував. Вони казали, що дивіться, от цар вас усіх, українців, білорусів, казахів, когось там ще, робив рабами, зневажав вас, а ось ми в нашій червоній країні будемо всі рівні, у нас не буде ніяких утискань, і все буде у нас якби справедливо. По факту це було зовсім не так, але пропаганда все рівно підіймала на стяг відомих національних письменників, у нашому випадку це був Шевченко. Звичайно, що ніхто з радянських політтехнологів не здогадувався про ефект, який викличе так званий піар Кобзаря. Вони в тому числі посприяли пробудженню української національної ідентичності, яка ніколи не була до кінця зруйнована, але певною мірою вони посприяли її розвитку. Певною мірою навіть та війна, яка йде зараз, навіть те, що не вийшло ніякого Києва за 3 дні, це також є наслідком того, що колись совки самі публікували Кобзаря і робили його таким популярним.
По-перше, сам Кобзар – це не просто якась історія або поема, яка має єдиний сюжет. Це збірка різних віршів на дуже різні теми. Але всі ці теми, в принципі, нам знайомі. Це і життя українця в засланні, і життя людини, яка не має прав і перебуває фактично у становищі раба. Це і життя козаків, які воюють і борються, і тих козаків, які вже програли цю боротьбу. Адже ми знаємо, що наприкінці 18 століття Гетьманщина була остаточно зруйнована. У 1764 році було ліквідовано гетьманство, вся повнота влади зосередилась в руках відновленої малоросійської колегії, а ще через 11 років було знищено Запорізьку Січ, і землі були роздані царським фаворитам, вельможам та генералам. Частина козацького війська була перетворена на царську армію, а іншу просто знищили. Шевченко особисто вважав, що історія України та її народу – це є сама історія боротьби. І боротьба є таким центральним архетипом. Не тільки про це пише Шевченко. У Кобзарі є історії про кохання, є про фольклор, є про народну міфологію. Багато також є присвят, наприклад, Гоголю, тобто віршів, які якби писались для когось конкретно, іноді як звернення до цієї людини. У мене книга нашого українського видання, але в анотації дуже цікаво написано, що Гоголь – геніальний російський письменник, якого дуже високо цінував Шевченко. Тут у нас <laughs> написано. А дуже дивно, але менше з тим. У збірці присутні архетипи усіх видів, які становлять глобальну українську таку динаміку. Це приклад типового для частини українців настрою, коли люди просто мріють фактично про спокій. От садок вишневий коло хати, який передає просте бажання, щоб від всіх відчепились і дали просто жити. Тут є і аспект геополітичний, бо з одного боку Шевченко постійно критикує, показує свою зневагу до всіх, хто мали зазіхання на українську землю, і до москалів, і до поляків, і до татар, і навіть до євреїв. Частина цих народностей, особливо москалі, заважають нам, українцям, жити, ще більше вони бажають нас знищити. Тарас Шевченко це максимально вдало пояснював, наповнюючи свої вірші різними видами болю, який був у різних верствах українського населення. Як ми вже казали на початку цього відео, від бідного до багатого, від вільного до невільного, від людини, яка живе в Україні і бореться за свої права тут, до людини, яка десь емігрувала. Тобто він таким чином цими віршами зміг бути актуальним для всіх. Дуже цікавий момент написання цих поезій. Велика їхня частина були написані в тодішньому Петербурзі. Деякі вірші зі збірки Шевченко писав в місті Орськ. А у момент, коли я писав сценарій до цього відео, це місто затопило, тому що росіяни вкрали гроші на побудові дамби, і Орськ разом з орками поплив. Тому, в принципі, у вищих сил певним міром є якесь відчуття гумору. І, знов-таки, сам Шевченко знаходився на засланні в Орській фортеці. Загалом, частина віршів більша була написана саме в Росії. І завдяки цьому Шевченко дуже вдало передає біль втрати батьківщини, родини, втрати прав. І найбільше він переймається саме не цим, а саме втратою, потенційною втратою власної ідентичності. Тому що ніхто не поважав там його походження, і в кращому випадку його просто називали там талановитим малоросом. Але звичайно, що він, не відмовляючись від свого походження, він не міг ніяким чином навіть в мріях мати якусь високу посаду там десь в якихось російських високих чинах. Ми знаємо, на жаль, що на перше століття українці постійно вимушені кудись емігрувати. Були проблеми держави козацької після Переяславських статей Хмельницького, Першої світової війни, коли українці масово тікали спочатку від війни, а потім від СРСР, який робив геноцид та репресії у 30-х та 40-х роках. Хтось виїхав в 90-х роках, бо шукав там кращої долі для себе, якогось більш стабільного середовища. З початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну, з України, вірніше, виїхали, як вважаються за різними там оцінками, від 3 до 10 мільйонів осіб. Трагедія еміграції українців є регулярною трагедією якби кожного з нас в різних поколіннях. Причому Кобзар ідеально описує цей стан втрати батьківщини та бажання знов її відновити. Далі хочу звернути вашу увагу на те, що Шевченко дуже вдало інтегрувався у світ московської інтелігенції. Можна сказати, що це неправильно і якось це його дискредитує. Але важливо розуміти, що таким чином була влаштована система, що взагалі величезна кількість так званої російської та московської інтелігенції – це люди з України. Хтось був вивезений насильно, хтось був поставлений у таке становище, що міг займатися власною справою тільки на території сучасної РФ. До речі, про це питання нещодавно була така полеміка, ну, вірніше, не полеміка, а інтелектуальне зґвалтування, коли були дебати Портнікова з Латиніною, коли він, в принципі, протягом години показував їй все це фактами. І, звичайно, що найбільша частина українців, які вимушені були кудись постійно їхати, тікати, виїжджали саме до Російської імперії, а пізніше до СРСР. Величезна кількість інтелектуалів, ефективних військових діячів Московії – це саме етнічні українці. Можете почитати і порахувати, скільки маршалів Другої світової війни в армії Сталіна були українцями етнічними. Якби зараз хтось поїхав в Росію, почав там писати вірші про те, як важко там бути українцем, ми б таку людину, звичайно, назвали б зрадником. Але в часи Шевченка були зовсім іншими. І фактично потрапив в Росію він не за власною волею. Саме тому, можливо, десь частково радянські політтехнологи вважали, що образ Шевченка буде дуже вдалою зброєю для укріплення масштабного радянського міфа. Але вони помилились. Я багато думав, коли читав Кобзар, що, можливо, навіть те, що він знаходився, як би так мовити, у ворожому тилу, в цій атмосфері зневаги до всього українського, так би мовити, мав дуже мало прав, адже, я нагадую, він був засуджений, він мав проблеми зі здоров'ям, йому не давали нормально лікуватись, його твори цензурували і навіть надавали частину часу малювати просто йому. Можливо, все це в ньому актуалізувало це мистецьке відчуття, яке ми смакуємо, читаючи Кобзаря і насолоджуючись цією великою роботою. Адже центральна емоція, яку нам дається збірка, це якби така діалектична емоція, подвійна. З одного боку, це журба, емоція такої сильної туги. З іншого боку, це бажання боротися і надія на те, що перемога все-таки можлива. Сам Шевченко казав, що все, що потрібно для щасливого життя, це надія. І перед тим, як ми перейдемо до аналізу самих деяких віршів, нагадую вам про необхідність поставити лайк та зробити підписку на наш канал, адже це допомагає нам поширювати такого характеру контент і робити українців навіть певною мірою більш свідомими у відношенні до власної культурної спадщини. Вірші я буду декларувати виключно з питання погляду на наповнення ідеями, а не з погляду якогось там виспівування. Тому що я читаю вірші погано, всі це знають, тому ми будемо так максимально читати їх повільно і вдумливо. І почнемо ми з вірша, який пише Шевченко Гоголю. «Кому ж її покажу я? І хто тую мову привітає, угадає? Велике є слово. Всі оглухли, похилились, в кайданах байдуже. Ти смієшся, а я плачу, великий мій друже. А що вродить з того плачу, Богилова, брате, Богилова – це трава. Не заревуть в Україні вольні гармати, не заріже батько сина своєї дитини, за честь, славу, за братерство, за волю України. Не заріже, викохає, та й подасть різницю. Москалеві, цебто бачиш, лепта удовиці. Престолові отечеству та німоті плата. Нехай, брате, а ми будемо сміятися та плакать. Значить, слово «німота» – це фактично царський бюрократичний апарат. Тобто він тут звертається до Гоголя, якби пояснює йому трагічне становище самого українського народу в той час, як Гоголь вже перебував фактично як відомий російський, як вони вважали його, письменник. Далі дивіться, частина вірша до Основ'яненка. Знов таки, я читаю вірш не повністю, а лише частково. Тут він виражає свою емоцію щодо втрати Запорозької Січі та країни Гетьманщини. Б'ють пороги, місяць сходить, як і перша сходив. Нема січі, пропав і той, хто всім верховодив. Нема січі, очерети у Дніпра питають, де то наші діти ділись, де вони гуляють? Чайка скиглить літаючи, мов за дітьми плаче. Сонце гріє, вітер віє на степу козачим. І насправді ми ще будемо повертатися до ідеї козака в творчості Шевченка, особливо в Кобзарі, трошки пізніше. Зараз ми ще прочитаємо уривок із найбільш, мабуть, легендарного вірша Шевченка «Заповіт». Молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути, не злим тихим словом. Тобто Шевченко розуміє певною мірою, що за його власне життя для самого себе, скоріше за все, він ці кайдани ніяк не порве, і що певною мірою його доля вже вирішена. І він якби вирішує залишити нам цей заповіт, якби заклик, щоб ми, майбутнє покоління, боролися і все ж таки перемогли екзистенційне зло, що йде на нас зі сходу. Знов таки, можемо зачитати ще один фрагмент, де він фактично зізнається в тому, що розуміє своє трагічне становище і що нічого, на жаль, не можна змінити. Тобто така була трагічна доля цього митця. Пішов би я в Україну, пішов би додому, там би мене привітали, зраділи б старому. Там би я спочив хоч мало, молившися Богу. Там би я, та й шкода й гадки, не буде нічого. І взагалі ми всі якби розуміємо місце страждання в житті великих митців, і не до кінця навіть зрозуміло, тому що це досить дискусійне питання, чи побачили б ми, наприклад, от брата Шевченка, його геній, розкриття його генія, якби не ті складні ситуації, це трагічне складне становище у його житті. Ну, ми знаємо, що величезна кількість різних митців, вони постійно страждали. Хтось писав, той саме там, не знаю, Буковський, він навіть писав, що ті проблеми, які у нього були з його батьком, коли він його бив в дитинстві, вони народили в ньому можливість писати. Ще один центральний архетип, який є в Кобзарі, це саме козак і Гетьманщина. Звісно, героїчна і насичена історія України – це не лише Гетьманщина, хоча, мабуть, з точки зору, як зараз кажуть, піару, це найбільш відома сторінка нашої історії. Але, наприклад, ну, найбільш вдалі часи, все-таки, мабуть, це буде Київська Русь, тому що це часи, коли наша країна фактично була геополітичним гігантом. Крізь наші території проходив популярний економічно-соціально-політичний маршрут під назвою «Із варяг у греки». Знов-таки, у той час на місці сучасної Москви просто були натурально болота, бігали кабани дикі, рили носом землю. А у нас тоді вже була наддержава. Шевченко все-таки, я думаю, що він чудово це знає, розуміє, але він звертається частіше саме до козацької спадщини. Тому що козак по Шевченку – це ідеальний українець. Він вільний, він має зброю, він готовий до боротьби за власні права та вольності, і він вірує в Бога, поважає свій рід і землю. Частіше за все не хоче ні на кого нападати та за щось когось там захоплювати, а просто хоче відстояти своє. Все це дуже схоже на ті події, які йдуть зараз в Україні, і такий типовий архетип сучасного українця. Причому поряд з козаком, який бореться, у Шевченка завжди постає козак, який є втраченим, який вже програв. І постійно Шевченко якби рухається між цими двома, так би мовити, станами козака. Шевченко взагалі нам постійно ставить питання, чи зможемо відновитися. Тому що, знов-таки нагадую, що в момент життя Шевченка Україна не існувала як країна фактично. Чи зможемо ми знову стати тим кулаком, який зможе себе захистити? Оці питання викликають, видно, що вони викликають у Шевченка велике страждання. Ну, знов-таки, прямо в момент створення цього відео ми кожного дня даємо відповідь на це запитання. Ще один цікавий аспект цієї збірки в тому, що Шевченко робить нам справжню екскурсію глобально українським історичним контекстом. Це не лише про козаччину там, та про якусь тугу. Він занурює нас у різні події, різні часи, в часи різних звитяжних повстань, які були, наприклад, там і під час Богдана Хмельницького, і під час Коліївщини, і під час Гайдамаччини.
Ну, скажімо так, чесно і відверто, що більшість українців, ну, погано знають історію України. І вони там щось чули, там, що таке Калічі, ну, щось там десь було якісь повстання. Але деталі майже, ну, мало хто знає. Якщо ви хочете дізнатися ці головні події, які були на нашій території як мінімум 17 століття, тим паче у поетичній, дуже вдалій мистецькій формі, то Кобзар буде чудовим історичним екскурсом. Ви просто можете натурально читати ці вірші, і якщо ви якийсь факт не знаєте, просто можете його підгуглювати і відшукувати цю окрему інформацію, і вже якби окремо її пропрацьовувати. Більше того, якщо брати теорію Валерія Курінського стосовно того, як розвивати своє усвідомлення інформації, ви таким чином будете будувати асоціації, запам'ятовувати ці факти не просто як там якусь цифру, там, дату, якусь подію, а як вірш Шевченко. Тобто це буде дуже для вас ну, корисно. Шевченко підіймає нас дуже динамічно та вдало над історією нашої країни і знов-таки в контексті другої половини минулого тисячоліття. Він показує різні трагедії та різні подвиги. Мабуть, ну, такого все-таки у нас метаісторичного аналізу вдалого того, що тут насправді відбувалося, в літературі у нас ну, нема. Звичайно, що у нас є якісь історичні вдалі монографії, але все-таки Шевченко – це не лекції з історії, а все-таки поезія. І вона дуже красива і дуже геніальна. Це навіть, знову-таки повторюємось, це навіть москалі відмічали, тому що коли помер Пушкін, вони хотіли би, щоб він став таким новим поетом номер один на Русі, так би мовити. Крім того, він постійно звертається не тільки до фактів, а ще й до імперативів. Тобто він в тому числі звертається постійно до фольклору, до міфології, до побуту, звичайно, українських селян, які, ну, живуть і працюють на землі, нащадками яких ми певною мірою всі є і сьогодні. І знов-таки, на жаль, чомусь у сучасних людей от поняття там селянин, земля, воно викликає якісь погані асоціації. Хоча насправді люди навіть соромляться, там, от я багато це зустрічав, коли людина там приїжджає з якогось села, вона каже, там, я там з Житомира. Насправді вона селом під Житомиром. Але ми бачимо і маємо це усвідомити, що зараз от наша війна, от скільки країн впряглись в нашу зернову угоду, коли зрозуміли, що москалі будуть заважати нам возити зерно. Тому що зерно та хліб взагалі це дуже важливо для багатьох країн. І от ми зараз побачили геополітично, яка величезна кількість країн залежить від нашої землі. В тому числі Шевченко поважає цього селянина, він його описує і робить це дуже, дуже, дуже поетично. Який можемо зробити висновок із всього цього? На мій особистий погляд, суб'єктивний погляд, вірші Шевченка не є аж так занадто найякіснішим певною мірою або якимось вдалим слогом. Мені, наприклад, подобається той самий там Симоненко більше, ніж вірші Шевченка. Але ніхто зі світу українського мистецтва, загалом з усіх його жанрів, не попав так вдало у всі наші головні архетипи, причому так вдало і одночасно в рамках однієї політичної збірки. Років назад десь 10-12, коли я вперше почитав якби оригінальну версію Кобзаря, там де було всього 8 віршів, мені здалося, що це якось, ну, це такий, знаєте, культурний рудимент, що це щось старе, воно не дуже актуальне і ще й погане, тому що воно певною мірою демотивує і таку викликає емоцію таку журби. Але зараз, ну і взагалі мені, я коли вперше раз прочитав, мені захотілося трошки так, якби плакати, можна сказати. Зараз я розумію, що певною мірою пропрацювання негативу, який був у минулому, це стосується і питання державотворення, народотворення, і питання особисто вашого життя, що вам треба спочатку зрозуміти, що був якийсь негатив, потім вам треба зрозуміти, чому він у вас виник, потім вам треба зрозуміти головні причини цього негативу, потім вам треба зробити якийсь план, як їх перебороти, і потім, власне, цей план і виконувати. Шевченко може вас надихнути, кожного з вас, на такого характеру мотивацію та ідеї. І знов-таки, Кобзар не лише про журбу, не лише про трагедію. Там є маса просто приємних асоціацій, там село, якісь елементи опису красивої природи. Тому хоча б один раз Кобзаря має прочитати кожен українець, тому що дійсно все, із чого ми створені, воно описано в цій чудовій поетичній збірці. Тож таким було наше відео. Що ви думаєте про Кобзаря, про цю роботу, про її вплив? Обов'язково пишіть нам про це в коментарях, мені дуже цікава ваша думка. І не забудьте поставити цьому відео лайк та зробити підписку на наш канал, якщо ви тут вперше, і поширте це відео серед ваших знайомих, які може бути це цікаво. Також я нагадую вам, що ви можете підтримати наш проект, стати нашим спонсором та частиною нашої закритої спільноти, при цьому отримавши додатковий контент, який ми не публікуємо в широкий загал. В наступному відео будемо говорити про засновника ордену єзуїтів Ігнатія Лойолу, як те, що він зробив, вплинуло на весь світ, в тому числі вплинуло на нас. І також я нагадую вам, що у нас є театр «Cult», який називається так само, як і наш ютуб канал, де ми регулярно ставимо різні актуальні вистави, і афішу можна подивитись, відсканувавши QR-код з екрану або у першому коментарі під цим відео. На цьому я з вами прощаюсь. З вами був Віталій Стеценко та проект «Cult».